Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Сьогодні в нас вже неділя, чотирнадцяте вересня, хочу сходити на базар, але хочу розповісти, вчора ввечері я зробила собі маску для обличчя, але спочатку, ну, вмилась, потім використовувала скатку для того, щоб маска була більш ефективною. І потім на п'ятнадцять-двадцять хвилин нанесла ту маску. Що я хочу сказати? Ми завжди очікуємо вау, але це воно як живить там наше обличчя, дає якісь, ми не будемо там молодшими там на десять-двадцять років, на десять-двадцять років, щоб виглядати молодшому, це і харчування, це і рух, це все. Одна маска для обличчя таких моментів не вирішує. Хочу сказати, що мені сподобалось, як потім виглядає моє обличчя. Тобто сам догляд цієї маски за обличчям мені сподобався. Тому раджу чи не раджу, дівчат, це все індивідуально, кожному своє. Я розповідаю лише про себе. А зараз будемо йти з вами на базар. І, до речі, треба ще подивитися капці. Зайшла зараз в наш невеличкий епіцентр, дивлюся капці і звернула увагу сто сімдесят дев'ять. Ось такі. Вони легенькі, що мені подобається, що вони не закриті. І в той ж час в мене ще таких капців не було. Чи думаю взяти, чи не взяти, теж є український виробник, але розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. І там всі, там ще дві пари тридцять вісім тридцять дев'ять, я продивилася. Якраз немає такого чогось синтетичного, хоча це теж класні капці, але вже більш на зиму будуть. А оце зараз саме те, що якби мій розмір був, менше треба на один розмір. тридцять сім тридцять вісім у мене. Ну, класні, якісні і легенькі-легенькі. Хм. Дивлюся, оці теж непогані, але відчуваються як синтетичні. М-м. Оце як натуральні більш. Ну, а це вже тепленькі такі, дівчатка, дивіться, в яку ціну вони. Не бачу ціни. А, тут має бути ціна. Ось такі. О, ці класні дівчата. Ну, це вже коли зима-зима, знаєте, в хаті холодно, не так, як влітку.
Оціні непогані. Теж є сорок. сорок. Ну, на сайті можна подивитися, то повибирати. Отакі я не дуже люблю, хоча вони класні, такі, знаєте, м'ягенькі. А отакі я б взяла, якби був мій розмір. За шістдесят шість гривень, дівчата, звернула увагу, є такий ящик для зберігання, розмір двісті на сто сорок п'ять і вісімдесят, прозорий зелений. І я не знаю, для віщо він мені, але він мені сподобався. Є більший такий за розміром сто чотирнадцять гривень. А це є такий компактний. Прийду додому, подивлюсь, якщо мені десь він буде зручний, то прийду його куплю. Ну, тут різні є такі кошики для зберігання, щоб в шафі там менше, довше, ширше, але цей мені, ну, якось дуже сподобався. От такої форми, бачите. Отак. В базарі у нас борщовий буряк по тридцять п'ять гривень, а солодкий по двадцять. Морква по двадцять гривень, кабачата по п'ятнадцять, по сорок гривень такі яблучка. Скільки там? Так, хто з мого міста шукає роботу, будь ласка, тут закінчується приготування, але вже запрошують на роботу Маркет Опт. Ближче покажу вам номер телефону, якщо це цікаво. Скриньте його, будь ласка. І хто шукає роботу, то Маркетопт запрошує. Але вони ще тут поки в процесі на відкриття. Цікаво, коли буде відкриття магазину. Немає ще інформації. Накупила цілу торбу, так важко було нести. Маю надію, що вистачить на тиждень, а там давайте дивитися, як воно буде. Так, головне помідори, щоб я не подавила, бо то трішки, то трішки. А такі рожеві помідори у нас по п'ятдесят гривень кілограм купила, там трішки більше.
Масло вершкове по дев'яносто гривень. Далі яловичина, хочу зварити борщ, але буду ділити і двісті двадцять гривень кілограм, дівчатка. Дивіться, яка вона гарна. Це ребра. Я навпіл поділю і буде на два рази. Так, сир такий купила комо. Оцей шматочок на сто вісімдесят з чимось гривень, ще не пам'ятаю. Яблучка нарешті купила, каже, домашні, по п'ятдесят гривень, ось такі яблучка. Каже, домашні, каже, я перший раз на базар приїхав. Каже, ну добре, то давайте. Ага. І там на борщ. Дивилася борщовий буряк. Щось він такий, як покоцаний був, мені не сподобався. Е, тому взяла солодкий і два отаких солодких бурячка їй даю, вона зважує і каже, п'ять гривень. Дівчата, навіть потерти його сирим, е, додати там олійку або сметанку, або майонез, або там часник, ну все, що знаєте, так, фантазія. Такий салат п'ять гривень, а який він корисний. Так, ви що? Капуста, я не пам'ятаю вже в яку ціну. І по тридцять гривень пів кіло болгарський перчик. Чотири штучки. І оце такі покупки, начебто нічого не купила, а нести було важко. І все думала, хоч би помідори не подавити, але я їх зверху клала. Такі покупки сьогодні в мене. Зараз буду замачувати м'яско. Набрала водички, додала гірчичний порошок. <laughs> Це щоб кілограм був. <laughs> Кинула. Ну, такі, бачите, непогані з таким. І поділю, а, а мабуть, і на три рази поділю, і буде добре. Це ж однією рукою. Ой. Бачите, оце на двісті двадцять гривень. І все, нехай так хвилин двадцять промокне, потім поділю, пофасую, буду варити борщ. Промити треба.
Отакі у мене сьогодні покупки, дівчата, руки аж червоні. А так, ні, ну там можна подивитися, щоб на тиждень було. Борщ зварю, це ж не на один день. Там капуста залишиться, буде овочеве рагу, морква заморожена є, картопля є, цибулька є, томати я ото закривала, ви пам'ятаєте, в півлітрові баночки. Ну, тобто можна, можна якось так провести експеримент, хоча я не хочу таких експериментів, просто це плани, а там як вийде, так і вийде, не буду загадувати. І це не головне. Головне, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!